Перерву на 2 місяці. Оргкомітетом розроблений план, ну, як вам сказати, прийняття статуту. Якщо ми зараз будемо обирати ваших представників від будинку, я вам оголошу так, що це правління є технічним, воно не є постоянним. Воно буде діяти до того часу, поки не вступить в силу новий статут. Згідно нового статуту планується, що буде наглядова рада, як я вам казав. Правління буде найманим працівником, де з головою правління буде заключений контракт у відповідності до законодавства. В контракті буде три норми написані. Якщо голова правління не виконав рішення загальних зборів, контракт розривається. Розривається наглядовою радою. І не потрібно буде збирати збори, буде дострокове розірвання контракту. Якщо голова правління не виконав рішення ревізійної комісії, з ним теж розривається достроково контракт. Розумієте? Тому ці представники, які пропонує оргкомітет, 9 чоловік, є просто технічними працівниками, які будуть здатні розробити новий статут і винести вам його після перерви. Вступає в силу новий статут, відразу переобирається правління, якого в статуті вже не буде. Ну, буде зовсім інша функція. Тобто правління буде менеджмент, і це будуть особи, які не обов'язково будуть членами кооперативу, ті, які здатні організовувати роботу кооперативу. І буде створена наглядова рада у кількості від кожного будинку по представнику обов'язково. Розумієте?
А що це ми будемо голосувати за кожного члена правління?
Ні, ну, я просто вас прошу, що обрані люди, які дійсно можуть працювати і прийняти справи у нинішнього управління, розумієте? І представити їх вам через 2 місяці разом з проектом нового статуту кооперативу.
Мы будем голосовать за каждого человека. 12 человек уйдем там состава.
Давай голосовать, что
Ну зараз ви 12, зараз від кожного кооперативу. І ми створимо правління, яке не буде діяти. Навіщо ми зібрались? Ми хочемо змін чи просто перетягнути, щоб створити правління, яке не зможе зібратися і прийняти рішення? Скажіть, будь ласка.
Надо голосовать и все.
Дозвольте запитання з мотивів голосування. Шановне зібрання, Шановний юрист, поясніть, будь ласка, яким
Сергей Николаевич.
Ведіть, будь ласка, збори, ведіть.
чином представник ОСББ може війти в правління, якщо є і рішення суду про те, що вони вже вийшли, створені, зареєстровані державною реєстрацією, як окрема юридична особа, являються членами ОСББ?
Олександр Володимирович, ну вас не обрали уповноваженим, просто член кооперативу. У нас проводяться збори уповноважених. Будь ласка, займіть своє місце. Ну.
Маю право на запитання. Скажіть, відповідайте, будь ласка, яким чином член ОСББ має бути членом правління? Тим більше є рішення суду про від'єднання Шевченка 103 від кооперативу. Є рішення апеляційного господарського суду. Мотивуйте, будь ласка.
Ведіть збори. За регламент.
Будь ласка, які ваші пропозиції? Скажіть, будь ласка.
Есть повестка дня, надо
Голосовать.
Микрофон дайте.
В різному.
Сергій, ви мене послухайте, запитання, на мій погляд, цікаве. Чому сьогодні так ставиться питання, що цих три будинки треба виключити, і вони не мають ні права, нічого. А 30 років вони були членами кооперативу «Космос». Вони мають право, напевно, сьогодні спитати, 3 роки назад що робилося, 5 років назад що робилося. Тому я думаю, що навіть, можливо, і не треба ставити це питання на голосування. Моя пропозиція: ставте на голосування оцих кандидатур, які запропоновані, 11. І давайте не будемо затягувати час.
Ведем собрание дальше.
Вони вийшли зі складу кооперативу. Чому ж їх обирати?
Давай, давай дальше.
Так, чекайте. Ставиться на голосування компромісне рішення. Хто за те, щоб голосувати списком оголошених 9 чоловік? Прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, підраховуйте голоси.
А пропозиції Цілковського 7.
Хто проти, будь ласка, підніміть. Хто проти голосування списком? Хто утримався?
Один так.
Оголосіть, будь ласка, рішення.
За 74, проти 6, утрималось 2.
Тому я оголошую ще раз список цих 9 чоловік. Я оголошую список, будь ласка, ну, після обговорення в різному виступі. Дейнека Володимир, я кого оголошую, прошу встати, щоб люди бачили, кого обирають. Дейнека Володимир Вадим Васильович, Шевченка 103, квартира 60.
Давай дальше, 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 дальше. Мы голосуем. Повестка дня.
Яроменко Олександр Володимирович. Мартинюк Валерій Михайлович. Мартинюк Валерій Михайлович. Самовідвід був, так? Мартинюк Валерій Михайлович заявив самовідвід. Самовідвід. Карпішин Сергій Володимирович, це я. Козарик Анатолій Григорович.
Давай дальше, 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 дальше. Дальше, дальше.
Шимель Барф Анатолій Володимирович. Авер'янова Тетяна Дмитрівна. Юрченко Юрій Володимирович. Яковенко Микола Федорович. А він залишився, прошу вибачення. Так, він залишився, так. Тому мною оголошено 7 членів, у нас 2 члена потрібно дообрати. Які будуть пропозиції?
Була пропозиція, була пропозиція.
А?
Була пропозиція.
Жінка пропонувала. Дейнека, так? Оголосіть фамілію, назвіть, будь ласка.
Ну подожди, ну сядь.
А?
Сядь давай.
Тичина? Ім'я по батькові назвіть його. Ще один чоловік, будь ласка.
У нас есть представление БЖВ Анна Юрьевна, дома 39, самый большой дом.
Шановне зібрання, що ж управління кооперативу?
Так, Шиман є? Немає.
Сказали, що 11 чоловік.
Є такий?
БЖВ Анна Юрьевна.
Вона присутня? Де вона?
Вот она,
Бежевець.
Анна Юрьевна.
Так, секретар комісії, там не вступайте в дискусію, не вступайте в дискусію.
Так, виносяться дві кандидатури. Тичина Юрій Володимирович і Бежевець Анна Юрівна. Прошу голосувати, хто за. Він же відсутній. Як ми... А, є. Да, так, чекайте, чекайте.
Відмінити голосування. Вот он молодой.
Тоді Шиман пропонує голосування, голосувати по кожній кандидатурі окремо. Є три чоловіка. Так.
Ох, як.
Лічильна комісія, лікуйте швидше.
Ти там кричи, кричи, да. Хто проти? Давай, давай.
Хто проти, підніміть. У мене прохання до лічильної комісії. Якщо підрахували, то давайте знак, щоб я міг оголосити, щоб далі піднімали. Добре? Хто? Лічильна комісія, підрахували, хто проти? Хто утримався, підніміть, будь ласка.